Микола Княжицький, який є народним депутатом, скільки він вже є народним депутатом? Місяця два. Ось, який очолює саме комісію народних депутатів, яка опікується культурою і духовністю ще до того ж. Ось, ну, розказував цікаву історію. В принципі, ми якби з ним оце, як до цього часу не були знайомі, але коли ми зрозуміли там з певним обмеженим колом кінематографістів, що зараз ці 20 мільйонів там, чи 70 мільйонів гривень, які виділяються на кіновиробництво, це ну, просто поставити крест не тільки на тому, щоб сьогодні запустити щось нове, а на тому, що вже було запущено. Тому що боргів значно більше в держави. Тобто там боргів не таких, якби умовно кажучи, знаєте, що там ну, не дамо грошей, ну і не знімуть. А люди вже зняли, вони мають повернути ці кошти, доробити якось ці фільми. Багато фільмів зараз є в розробці, тобто і з цим треба щось робити. Так от, ми вийшли на Миколу Княжицького, з ним почали його саме переконувати в першу чергу, що треба все ж таки правдами, неправдами, все ж таки якось вигризти ці там більше мільйонів на це кіно, тому що, ну, по суті, це процес, який зараз пішов, він зупиниться, і його через рік, через два піднімати буде значно складніше. Ось. Ну і він якби розказував про класичну історію, коли, знову ж таки, от остання ніч перед затвердженням бюджету зібрали всіх народних депутатів, представників різних фракцій, там, комітетів, і, власне, кажуть, ну що, в нас більше 200 з чимось поправок до бюджету. Ми розглядати їх не будемо, тому що це безумство. Давайте від кожної, так би мовити, фракції, від комітету щось саме головне. Ну і всі почали там, звичайно, розказувати там, радикальна партія, давайте там от гроші на лікарні, там ще, ну хто з чим, в принципі, йшов до свого виборця. Ну і Княжицький о другій ночі підводить руку і каже: друзі, давайте збільшимо гроші на кіно. І всі присутні почали реготати. Тому що абсолютно чесно подумали, що він жартує. Що це вони не тому, що вони так зневажливо ставляться до кіно, чи ще там кудись, а тому, що вони подумали, от людина врешті-решт знайшла можливість для жарту в цей складний момент для країни. Ну і по факту це дуже добре ілюструє саму, так би мовити, світоглядну позицію, в якій знаходиться, ну, 90% наших можновладців зараз. Вони абсолютно є, скажімо, людьми, які, в принципі, коли їм потрібно кіно, їздили на Петрівку, купували там нелегальні якісь диски і дивилися їх вдома, там, спочатку в перекладах там російськомовних, скажімо так, нелегальних, потім вже в легальних, потім в українській мові. Тобто це все чудово. По суті, в принципі, хочеться, щоб у нас була якась чітка лобістська групка людей, хоч хай вона буде невелика, але серед депутатів, серед, знову ж таки, керівництва країни, яка б консолідувалася саме в цьому питанні. Розумієте, тому що по факту зараз 50 мільйонів доларів, які вкладуть в кіно, це саме буде чи не головним аргументом через 2 роки для того, щоб Україну приймали в те ж європейське суспільство, По суті, розумієте, що відбувається? Ну, конкретно, за останній місяць дуже сильно активізувалась історія саме російської такої, скажімо, пропаганди, яка саме працює на тому, що, розумієте, за кожним ватником, в принципі, стоїть Чехов, Достоєвський, Лев Толстой, і це якби є аргументом, яким вони почали зараз користуватися. Наприклад, привозять симфонічний оркестр оперного театру великого до Нью-Йорку, вистава, люди купують квитки, ну і там, звичайно ж, з'являється певна кількість людей, наших діаспорян, які там протестують проти певних персонажів, які підписали свого часу там за анексію Крима там лист. Ну і це розігрується зовсім інша карта. Тут кажуть, от дивіться, будь ласка, от ми привезли мистецтво, ми привезли вам культуру. Ви купили квитки, заплатили свої там по $100, прийшли подивитися цей, власне, чудову виставу, цей концерт. А оці хулігани вам заважають. Точно так же і на сході України. Ми хочемо збудувати там, щоб всім було добре, щоб була культура, щоб було всім мир. А ось ці хулігани, знову ж таки, українські, вони нам все заважають, розумієте? І, в принципі, це якби є аргумент, який дуже добре працює. І ми маємо з цим щось робити.